Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати просто якийсь неймовірний матч у чемпіонаті України, двадцять шосте травня дві тисячі сімнадцятий рік, чемпіонат України, сезон дві тисячі шістнадцятий дві тисячі сімнадцятий, Шахтар Донецьк у Харкові на стадіоні Металіст. Команда Пауло Фонсеки приймає Динамо Київ Сергія Реброва. три два. Кияни перемагають. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо то по порядку. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди, ось така стартова розстановка донеччан: Шевченко, Богдан Бутко, Сергій Кравцов, Ордець, Севеда, Віктор Коваленко, Танковський, Олександр Зубков, Дентіньо, Алан Патрік та Факундо Феррейра. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. На другий тайм вийде Бернард, Марлос та Тайсон. Сергій Ребров, головний тренер Динамо Київ, Коваль, Віда, Пантич, Кадар, Микола Морозюк, Рибалка, Антунеш, Сергій Сидорчук, Андрій Ярмоленко, Денис Гармаш та Бєсєдін. Це стартова розстановка у киян. Шепелєв, Віктор Циганков, Чигава вийдуть у киян на другий тайм. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, друзі, в принципі, активний початок від двох команд, і в Шахтаря, і в Динамо Київ були непогані шанси. Ось пригадується супер шанс у Динамо вже на шостій хвилині матчу, коли дуже здорово пройшла атака у киян. Гармаш вводить Андрій Ярмоленко, один на один, Андрій Ярмоленко! Простріл! Рятує свою команду Іван Ордець. Вдається Шахтарю відбитися. Вдається Шахтарю відбитися, але кияни та заб'ють в кінці кінців. двадцята хвилина матчу, донеччани помиляються на власній половині поля, Ракицький. Е, якщо ні, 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 ні. Е, Кучер. Друзі, не Ракицький, не Кучер. По-перше, Ракицького взагалі не було, Кучер був, але був на заміні. Іван Ордець, Іван Ордець, якщо не помиляюся, то саме він якраз то помилився. Денис Гармаш підхоплює м'яч, пробиває Денис Гармаш, гол! Денис Гармаш! один нуль, Динамо Київ відкриває рахунок у матчі. Обрізка, обрізка у донеччан, потім м'яч втрачає футболіст донецької команди. До речі, друзі, Віктор Коваленко то помилився. Не Іван Ордець взагалі-то помилився. Друзі, щось я е, все там переплутав. Віктор Коваленко, саме у нього м'яч вдається відібрати футболісту київського Динамо. Помиляється Віктор Коваленко, і справді дуже здорово. Денис Гармаш включається в епізод, Денис Гармаш пробиває та забиває. Гол! один нуль! Денис Гармаш відібрав м'яч, потім Андрій Ярмоленко там в підкаті виводить Дениса Гармаша один на один, а Денис Гармаш забиває гол. один нуль, але перевага киян протрималася всього-навсього три хвилини. Шахтар Донецьк іде в атаку, двадцять третя хвилина матчу, Алан Патрік, удар, Гол! Один, один! Алан Патрік зрівнює рахунок у матчі. Довгий виніс уперед. Грудь боротьбу донеччани, Алан Патрік пробиває в самісінький дальній кут, влучає Алан. Рахунок у матчі зрівняно один один. І в принципі моменти були як у Шахтаря, так і у київського Динамо. Скоро шанс був у Денсіні, коли Денсіні дає хорошу подачу на Факундо Феррейра. Факундо Феррейра виходить на ударну позицію, але Домагой Віда свою команду рятує. Перший тайм завершується один один. Шахтар Донецьк та київське Динамо. Ось така бойова нічия. Другий тайм розпочинається з того, що кияни зробили пенальті на п'ятдесят другій хвилині матчу. Збивається ж на майданчику там Морозюк дуже хорошу передачу віддає від Циганкова, якщо не помиляюсь, збили. Пенальті чистий, чистий пенальті Сергія Сидорчука, до речі, збивали. Андрій Ярмоленко підходить до одинадцятиметрової позначки, удар Андрія Ярмоленка, гол! Андрій Ярмоленко! Легенда українського футбола реалізовує пенальті. Але знову перевага Динамо не так та й довго та протрималася. п'ятдесят восьма хвилина матчу, Шахтар йде в хорошу атаку. Алан Патрик, геніальний пас, Денсіньо, вихід один на один, Денсіньо, удар, гол! два два. І знову Шахтар Донецьк зрівнює рахунок у матчі. Денсіньо забиває гол. Геніальний пас від Алана Патрика і Шахтар Донецьк рахунок у матчі. Знову. Знову команда зрівнює рахунок у матчі. Шахтар забиває гол, але знову, друзі, саме кияни заб'ють. Саме кияни заб'ють втретє. Дуже здорово ця атака проходить у київського Динамо. Дуже здорово. Вітя Циганков, потім іде подача до майданчика, Морозюк, Морозюк, простріл, Ярмоленко, удар, гол! Андрій Ярмоленко! Після передачі Миколи Морозюка б'є в противохід воротарю донецького Шахтаря. Рахунок матчу стає вже три два на користь київського Динамо. Сергій Сидорчук виконує ідеальну подачу. Потім далі Микола Морозюк робить скидку в район одинадцятиметрової позначки. Андрій Ярмоленко вривається. По суті, як б'є пенальті, удар, гол. три два, Динамо знову попереду. Київське Динамо забиває втретє на сімдесят першій хвилині та матчу. Друзі, але це ще був не кінець, тому що моменти у Шахтаря були просто неймовірними. Для того, щоб рахунок зрівняти. Ось появився шанс Факундо Феррейра, коли Факундо Феррейра вийшов один на один, Факундо Феррейра, удар! Факундо Феррейра не забиває. Яку ж геніальну передачу та виконав е- Марлос. Факундо б'є, Факундо не забиває, Факундо не забиває, тому що рятує воротар Динамо Київ свою команду. Потім пішла друга фаза цієї атаки. Не вдалося Шахтарю реалізувати свою нагоду.
Стиснули донеччани, хотіли вони не програти. Ось пригадується удар Віктора Коваленка на дев'яносто другій хвилині матчу, коли врятував свою команду вратар київського «Динамо». Потім там був простріл, Бернар там прострілював, там всі апелювали донеччани, що там нібито було пенальті, нібито була рукою. Ну, в кінці кінців матч завершується. «Динамо Київ» у неймовірному матчі перемагає Шахтар Донецьк з рахунком три два. Якщо, до речі, друзі, подивитися статистику того матчу, то, в принципі, футбол був доволі таки рівний. По ударах шість п'ять перевага у «Динамо Київ», з ударами в площину п'ять чотири перевага у Шахтаря. Ну, просто якась неймовірна статистика. У Шахтаря п'ять ударів по воротах і всі п'ять ударів були в площину. Ось. п'ятдесят два сорок вісім володіння м'ячем, невеличка перевага у донецького Шахтаря. Ну і за кутовими дев'ять три перевага у Шахтаря Донецька. І, друзі, якщо брати той сезон дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий, Донецький Шахтар вже гарантував собі чемпіонство. Якраз то перед цим матчем, але все одно, це ж дербі, це ж Ель Класико українське. І, звичайно, що мотивація була і у «Динамо Києві, і у Шахтаря, хотіли обидві команди перемогли. Перемогти. Ну ось, до речі, ось така була, ось така була відповідна таблиця. дванадцять команд. Шахтар з шістдесят очок Шахтар набрав, жодної поразки команда у тому сезоні не зазнала. Ну, ось «Динамо Київ» сорок шість очок. Команда Сергія Реброва в кінці та кінців а, мала. Тому, друзі, якось так. Якщо, друзі, підводити цей матч і підсумок, якщо підводити конкретно матч, справді хороший футбол, напевно, би нічия би три три була більш так справедливішим рахунком. Все-таки моменти у Шахтаря були, але «Динамо Київ» перемагає. Ну і не скажеш, що це не по ділу. Команда Сергія Реброва дуже здорово і справді виглядала у матчі проти Шахтаря Донецька. Браво, Шахтар Донецьк! Браво! Браво, Динамо Київ! Браво! Неймовірний футбол! Обидві команди показали двадцять шостого травня дві тисячі сімнадцятого року. Неймовірний футбол у виконанні Шахтаря та київського «Динамо». Шахтар Донецьк, Динамо Київ два три, двадцять шосте травня дві тисячі сімнадцятий рік, друзі. А я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Побажаємо Шахтарю та київському «Динамо» всього самого найкращого. Браво, Шахтар Донецьк, браво, Динамо Київ. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовніше, будьте завжди щасливі. Усім, друзі, до побачення. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей!